Був на землі чоловік, який відрізнявся від інших. Його звали Ноєм. Беручись до будь-якої справи, він молився, знаючи, що Бог бачить усе, що він робить. Ной був праведний. І сказав Бог Ноєві: вся земля виповнилася злом, і нашлю на землю потоп. Але з тобою я укладу завіт. Зроби собі величезний корабель, ковчег. Потім увійди до нього з усією своєю сім'єю. Візьми з собою різних птахів і тварин, щоб і вони вижили. Ной зробив усе, як звелів йому Бог. Ной взяв сім'ю і увійшов до ковчега. До ковчега також війшли і тварини, і птахи, як звелів Господь. Вода покрила всю землю і підняла ковчег, так що він поплив понад землею. Бог послав на землю вітер, і дощ зупинився. Вода почала спадати, а ковчег ще й довго носили водами. Нарешті ж з'явилася вершина гір, і Бог сказав Ною, щоб вся родина його вийшла, і звірі теж. І Ной з сім'єю подякував Богу за порятунок.